Вчора чутка пролетіла по селу Поляни, що комусь у лісі стрілись інопланетяни, що очиська в них банькаті, голоси тоненькі, що вони гладкі і вухаті, зелені й низенькі. І якби комусь судилось раптом їх спіткати, треба тихо, неквапливо з ними розмовляти. Вчувши це, Грицько Тараня обурився к бісу, все це вигадки, і зрання подався до лісу. Йде собі, щось мугиче, травичка, листочки, угорі гіляки, нижче у траві грибочки. У такі святі хвилини світ без каламуті, коли глиб з куща ліщини зирять очі люті. Гриць от жаху крикнуть хоче, та заперло духа. Перед ним банькаті очі, локатори вуха, і таке воно зелене, бодай не казати. Вернись, пам'яте, до мене, як з ним розмовляти? Оговтавшись, Гриць зітхає, чітко, без вагання, півголосом промовляє: Я Грицько Тараня. У колгоспі я працюю, живу в селі з краю. В даний час не байдикую, грибочки збираю. А у відповідь з ліщини: я новий лісничий, у кущах не без причини, звуся Голубничий. Народився, скажу нині, на землі, не в небі, і тому сиджу в ліщині по нужді, потребі.